Вітаю з Днем Збройних сил України!
Вітаю вас з Днем Збройних сил України!
Вітаю всіх хоробрих, які не бояться стати на захист своїх близьких і своєї країни.
Ви сила та гордість України!
Нехай перемога буде за нами!
Від імені всього мирного населення я кажу спасибі вам.
Я українець. Є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни синів і дочок гідних України. Я українець, хочу право мати усе, завжди усе, що думаю казати. Про незалежну та міцну державу, усе, що гарантовано по праву. Я українець, і моє це право.
Дякую Збройним силам України. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкриті ганьбою.
Слава Україні! Героям слава!